Марія!
Це Маха, моя однокласниця. З початком війни вони родиною виїхали в Нідерланди, в місто Девентер, сто десять кілометрів від Амстердаму. Там знайшлися небайдужі голландці, які запропонували свій шикарнючий дім, пожити в ньому якийсь час, сплачує лише комунальні послуги, медіа, Wi-Fi. Якщо коротко, ми дружимо досить давно. Останні чотири роки ми не бачилися. Штука в тому, що вони вирішили рухатися далі в іншу країну, тому було прийнято рішення мені швиденько залишити свої справи ненадовго, зібратися і поїхати, врешті-решт, подивитися, побачитися вживу, face-to-face, як то кажуть, тим паче, хто знає, коли це ще стане можливим. Сказати, що мене вразили Нідерланди, нічого не сказати. Мене цікавило все – житло, ціни, оренда, транспорт, люди, їжа, інфраструктура. Якщо ви збираєтеся або вам просто цікаво, скільки коштує життя в Нідерландах, чи як не вляпатися в халепу і не попасти на штраф в сто п'ятдесят євро, як я.
І тут обок мене стоїть поліцейський.
Але давайте по порядку. Відправний пункт Вроцлав Амстердам. До речі, це мій велосипед, і в цьому саме прикол, що ти вийшов з хати, пригнув на свій велик, доїхав до станції, пересів в бус, і велик їде з тобою. Далі ти вийшов в іншій країні, посадив свій зад на власний транспорт і поїхав патрулювати місто. Кайф! Єдине, що з Вроцлава до Амстердаму шістнадцять годин, і це може бути трішки виснажливо. Фліксбас доставив мене на автобусну платформу Перкоплін, не знаю, як правильно произносити, в Амстердамі, на північній стороні станції Слотердijk, теж не знаю, як вимовляється, звідки зазвичай відправляються і приїздять автобуси Фліксбас. Далі вже своїм великом я їду по мальовничому місту приблизно шість кілометрів, здається, на залізничний вокзал Central Station, звідки міський потяг відвезе нас з Вельчиком в місто Девентер.
Коротше, що треба знати про Амстердам? В моєму випадку мене відразу перегнала дівчина така років за сімдесят п'ять, і в неї не електровелосипед, а такий звичайний. От, от так зустрічає мене Амстердам. Я взагалі-то готувалася і дивилася погоду, що буде прохолодно і дощ, а дуже спекотно, воно парить і, блін, а, і не хочеться знімати вже, ну, я вже і так вся мокра, спітнівша, як свинюка, але ще оця кофта, в неї якби в мене великий карман, і тут все необхідне під рукою, як то кажуть. Коротше, будемо пітніти далі.
Давайте поговоримо, як користуватися громадським транспортом в Нідерландах. Якщо відверто, без ста грам компоту одразу не розберешся. Тому в загальних рисах для початку у різних регіонах Нідерландів послуги перевезення громадським транспортом надають різні компанії. Тому може бути так, що одноразовий квиток однієї компанії не дійсний в іншій. Є універсальний сайт дев'ять два дев'ять два, на якому зібрані дані від різних перевізників, та для деяких з них є можливість купити квитки онлайн.
Я собі скачала мобільний додаток дев'ять два дев'ять два. Там можна скласти маршрут і подивитися ціни, і бути в курсі, якщо раптом відміна потягу чи ще щось. Щоб користуватися громадським транспортом в Нідерландах, є декілька варіантів. Можна купити одноразовий квиток в касі у водія чи кондуктора, в автоматі, купити квиток через інтернет, у додатку чи на сайті перевізника. В деяких містах можна платити за проїзд кредитною або дебітною карткою. Трамвай, метро, бас одна година коштує три сорок євро. Один день дев'ять євро, два дні п'ятнадцять євро, три дні двадцять один євро. Тут ми підбираємося до суті. Якщо ви плануєте знаходитися довго в Нідерландах, я рекомендую транспортну картку ov chipkaart. Це окрема пластикова картка розміром з кредитну, вона є універсальна, призначена для оплати проїзду в громадському транспорті. Трамваї, метро, автобусі, потязі. Працює в будь-якому громадському транспорті Нідерландів. Є анонімна і персональна. Різниця між ними така. Анонімна може використовуватися усіма, персональна тільки вами. Анонімна, якщо ви її втратите, ви не зможете її відновити. Персональну зможете. На анонімну ви не можете купити жодних абонементів, які дають знижки тощо на проїзд. На персональній зможете. На анонімній ви не зможете її поповнити автоматично через банківський рахунок, на відміну від персональної, яку можна підв'язати до свого рахунку і поповняти автоматично. Анонімно ви можете купити на кожній великій станції поїздів чи метро, супермаркеті. Ціна на сьогодні сім п'ятдесят євро, діє п'ять років. На анонімній карті завжди має бути баланс, достатній для максимальної оплати подорожі. Вона різна для різних перевізників. В цілому це чотири євро для трамваю, метро, автобусу, двадцять євро для потягу. Персонально ви можете купити на офіційному вебсайті, який я залишу в описі під відео транспортної системи Нідерландів. В цьому випадку картка буде надіслана вам на поштову адресу, яку ви вкажете. Коштує вона також сім п'ятдесят євро і діє п'ять років. Картку потрібно прикладати до зчитувача перед подорожжю. Це може бути турнікет, зчитувач біля водія автобусу чи трамваю або зчитувач на станції. Потім на виході потрібно прикласти її ще раз, інакше у вас спишеться максимальна сума оплати. Ціна рахується по відстані.
Коротше, я зараз іду купляти квіток і побачимо, як це робиться. English one way, uh, I need to Deventer with bike. О, скільки? Мачіса? тридцять євро? Ви що, сказилися? Окей, а скільки без... Ага, ото велосипед коштує стільки грошей. Стаємо картку.
Є, щось вилізло. Окей. Я трохи тормозила і не могла зрозуміти, на яку платформу мені йти, де подивитися на табло. На табло теж нічого не зрозуміло. В підсумку. На вокзалі є працівники, які з радістю вам допоможуть. Тому я, не вагаюсь, звернулась прямо до пані біля турникетів. Вона подивилася в мобільному додатку, куди, що і як, і я пішла з Богом, як то кажуть.
And I need to Deventer with my bicycle, yeah.
Deventer. Three o'clock.
Oh, yeah, yeah, it's cool, cool.
Yeah? And you have a ticket for your uh, bike?
Yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah. Then it's fine. You can go now with your uh, ticket.
Uh-huh, it's only ticket, yes?
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Oh, <laughs> thank you very much.
Ten eight.
Thank you so much.
Потім мені ще було необхідно трішки пробігтися по перону, тому як саме цей потяг дає добро перевозити велосипеди в останньому вагоні. Часу лишалося обмаль, я поспішала. Що стосується велосипеда, складений велосипед ви можете перевозити в будь-який час, в будь-якому виді громадського транспорту безкоштовно, звичайно, в складеному вигляді. На звиклий велосипед потрібно купити спеціальний квіток окремо, який коштує сім п'ятдесят євро незалежно від відстані. Велосипед можна брати з собою лише з понеділка по п'ятницю з дев'яти до шістнадцятої та з вісімнадцяти тридцяти до шести тридцяти ранку і протягом всього дня у вихідні та святкові дні. Тому що є час пік, коли багато людей їдуть на роботу і з роботи. Я тепер розумію, для чого в них так багато великів. Одним вони доїздять до станції, залишають після потяга, сідають на інший, бо дійсно в цьому є сенс. Це дуже дорого з собою його таскати, або ж складний велик, бо задарма як варіант. Що це буде, кава?
Да, смачна кава.
З цією жіночкою ми зростали разом. Скільки всього було цікавого і не дуже. Як у багатьох було насичене шкільне життя, а потім юність, це скандали, інтриги, розслідування. Прикольно згадати і посміятися з тих нас тоді малих, ще безтурботних. Тоді ще ніхто не міг собі навіть уявити, через що колись прийдеться проходити нашій країні, які жахи та навала її чекає.
Нідерланди – одна з багатьох країн, яка відкрила двері нашим людям, українцям, прониклася тим, що відбувається. З тими голландцями, з якими мені вдалося поговорити, я дізналася, що вони уважно стежать за подіями в Україні, підтримують нас і бажають миру. Звичайно, в мене немає сумніву у їх підтримці, коли я приїхала і побачила, в якому чудовому місті живе моя подруга з родиною, і що це абсолютно незнайомі чужі люди, які дозволили, прийняли і погодилися стати частиною історії однієї української родини. Тому просто хочеться подякувати, велика шана усім, хто допомагає нашій країні і українцям. Одразу хочу звернути увагу, що дім створений з любов'ю. Господарі будинку живуть тут обок, в них тут значна територія, на якій кілька будинків у власності. Зазвичай нідерландці за містом саме так і живуть. Велика концентрація худоби, корівки, баранчики, коні навколо усюди. І це прекрасно, тому що ти ніби і за містом знаходишся, природа, краса, але відчуваєш, що цивілізація поряд. Знову таки, офігенна інфраструктура і густонаселеність країни створює якесь відчуття безпеки. Саме так я себе відчувала, коли їздила цими прекрасними велодоріжками за містом. Господарі будинку – лікар на пенсії і його дружина-фармацевт. В їхній родині дорослі діти займаються йогою і навіть влаштовують тут ретрити. І не дивно, маючи таке чудове місце, можна щось вигадати. Люди приїжджають на декілька днів, займаються йогою, їдять і проживають на території. І такі заходи можуть коштувати від трьохсот євро, п'ятисот євро на людину, в залежності від кількості днів, вибору проживання та харчування. Тож дім в общій картині з дахом мансандра приблизно виглядає отак. Мінімалістичний, просторий і дуже затишний. Має дві кімнати, одну вітальню, поєднану з кухнею, два туалети, душову і ванну. Величезні вікна, мінімум меблі, різні деталі, які прикрашають будинок, офігенську терасу з видом на поле. І ось так приблизно живуть середньостатистичні нідерландці.
Грушки висять, яблучки.
Такий будинок в оренду приблизно буде коштувати від тисячі сімсот євро в місяць в цій околиці за містом Девентер. Це сто тридцять кілометрів від Амстердаму. Ринок житла в Нідерландах екстремально дорогий. Найдорожче, звичайно, в великих містах, таких як Амстердам, Роттердам, Гаага. Оренда кімнати в Нідерландах буде коштувати від п'ятисот євро, студія від семисот, однокімнатна, двохкімнатна квартира від тисячі євро до двох тисяч євро. Для прикладу, давайте подивимося на локальний сайт пошуку житла. Студія в Гаазі двадцять три квадрати, шістсот вісімдесят євро. Ви можете самі подивитися на сайтах, які я залишу під відео в описі. Це локальні сайти, де можна вибрати англійську і поресерчити, що почом, І знову-таки, за містом буде дешевше за рахунок того, що країна невелика і з суперрозвиненою інфраструктурою і неймовірно крутими велодоріжками, які, до речі, з'єднують всю країну. Ви можете через всю країну проїхати велосипедом, почуватися комфортно і безпечно. Тут навіть маленькі села з'єднані веломаршрутами. Нічого подібного в своєму житті поки що я не бачила. Нідерландці, ви круті. Повага за те, що ви зробили зі своєю країною.
І куди ми зібралися? Кажіть.
Увайхе.
Що там по їжі? Продукти харчування в Нідерландах не надто дорогі. Мені здавалося, буде гірше. Супермаркети, такі як Альберт Хейн, Джамбо, частіше пропонують нормальні ціни на повсякденні продукти. Мені було цікаво, я ходила, порівнювала ціни, які ми маємо в Польщі у Вроцлаві, де я зараз живу, і скільки платять люди в Нідерландах. Що точно впадає в очі, це наявність та різноманітність сирів. Взагалі, вибір повсякденних продуктів хорош. Наприклад, Lidl і Aldi пропонують ще трохи дешевші ціни, десь на десять відсотків. Моя подруга казала, що також вигідно купляти деякі продукти в турецьких магазинах. Тобто, звісно, коли ти вже поживеш в цій країні, зможеш цілком грамотно і бюджетно робити закупи, і якщо порівнювати з польськими цінами, то виходить зовсім демократично. Так, звісно, деякі продукти в Нідерландах дорожчі, але деякі і дешевше. Для прикладу, ось кіло цукру в нідерландському Лідлі коштує один євро, коли в Польщі в Лідлі він коштує один євро тридцять євроцентів. Або ж рис басматі, який особисто я часто купую в Польщі. В Нідерландах один кіло коштує один євро сімдесят дев'ять євроцентів, коли в Польщі за один кіло басматі треба заплатити два сімдесят євро. Нормальна така різниця в ціле євро. Просто зазвичай я купую пачку в чотириста грамів, мабуть, тому воно не здається таким болючим. Але так само фрукти типу яблуки в Нідерландах коштують один євро сімдесят євроцентів за кіло. Коли такі самі яблука у Вроцлаві польському коштують нуль вісімдесят п'ять євроцентів за кіло. Ще мене здивувала ціна на такі препарати, як ібупрофен, який можна купити за один євро. А взагалі в Нідерландах так само багато різних акцій, знижок на їжу, які на сайті магазину не завжди бувають, просто приходиш і бачиш дуже-дуже вигідні ціни на якісь продукти. Давайте все ж таки ще повернемося к велосипедам, так як це, зрештою, транспорт номер один в Нідерландах і є що розповісти. По-перше, ціни на них можуть відрізнятися залежно від стану велосипеда і місця його придбання. Ціна може бути від п'ятдесяти євро до п'ятнадцяти тисяч євро. Тож є варіанти купити новий в магазині від двохсот євро, або ж уживаний. Уживані так само можна купити в магазинах. Також можна купити на Facebook Marketplace, але це опасна гра. Великий процент придбати крадений. Є норм варіант Swapfiets. Це місце, де можна орендувати велосипед на довгий період. Абонемент на місяць буде коштувати від шістнадцяти євро п'ятдесяти восьми євроцентів. І вище, залежить від ваших стандартів і побажань. А тепер втручається драматургія. Як каже моя мама, вчіться, поки я жива.
Це мій перший lesson, це урок, як не треба їздити в Нідерландах з телефоном в руках. Ось мене зараз зупинили, тому що я тримала в руках телефон і знімала собі geolocation, щоб бачити, куди я їду. Тут обок мене стоїть поліцейський і виписує мені штраф. Ви мусите заплатити сто п'ятдесят євро за це. Якщо ви не заплатите, у вас будуть проблеми в аеропорту і так далі, і так далі.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
Супер!
Ось ця річ повинна була вберегти мене від ганьби і зберегти мої гроші на більш важливіші витрати, і яку я благополучно забула вдома. В відео я говорила, що знімаю геолокацію, я тримала руль двома руками, в одній з них також був телефон, де я підглядала в навігацію на маршрут, але обережно. Це було рано вранці, людей майже не було на вулиці. Поліцейський був дуже милий, після того, як штраф був виписаний, він дуже люб'язно розповів мені деякі локації подивитися, пам'ятки тощо. Мені б не було так прикро, якби я потім не побачила десятки місцевих, які, мабуть, дуже багаті люди, тому що їздять і говорять по телефону одночасно, або взагалі не тримаються за руль. Гадаю, мені просто дуже пощастило в лапках. Взагалі, найпоширеніші штрафи – це тримання телефона під час їзди та їзда у темний час доби без світла на велосипеді. І також проїзд зайчиком в громадському транспорті від п'ятдесяти євро. На моєму рахунку поки що десять відвіданих країн, саме Нідерланди в цілому як країна вразила мене найбільше. Навіть цей шумний густонаселений Амстердам, в якому мені здавалося буде лячно рухатися великом, навпаки, я почувалася нібито в своїй тарілці, ніби я тут же їздила. Так, трафік мощний. Але велосипедист тут в Нідерландах має перевагу, ніби все зроблено для нього. Водії машин дуже обережно взаємодіють з велосипедистами. Взагалі мені здалося, що саме велосипедисти хамлюшки ще ті, бо не дуже люблять пропускати перехожих на зебрі та й собі подібних. Гоняють як скажені, але Нідерланди – це не тільки Амстердам. І що, як не маленькі міста країни, допоможуть сформувати думку ставлення в цілому. Я була проїздом в місті Олст, місто в голландській провінції Оверейсел, в якому мешкає вісім тисяч людей. Там є шикарна, просто офігенна бібліотека.
Hi, hello. Бібліотека просто сказка. Тут все є, можна собі прийти, попрацювати безкоштовно, навіть попити каву. Дуже круто.
Чудові парки, магазини, інфраструктура і все довкола виглядає як утопія для мене. Я просто не могла розслабити очі, тому що постійно було на що витріщатися. Для прикладу, такі шикарні бібліотеки є в більшості містах Нідерландів. Ну і звісно, що решта країни виглядає не гірше, ніж Ост та Девентер.
Тільки що така ситуація смішна. Я собі ставлю камеру, в мене немає штативу, і камеру ставлю де придеться. Тобто в Нідерландах, слава Богу, тут вистачає різних деталей, і я ставлю то на лавочку, то на столик, то ще десь так, щоб і кадри були більш-менш е, статичні. І приходить дядька і каже: о, пур, бідняжка, може тобі допомогти, може тебе засняти. Я кажу: ні, спокійно, я вже звикла, дякую. Так що ось такі небайдужі люди. Прикольно, усміхнені і дуже-дуже привітні.
Що стосується кафе і ресторанів, то в мене були максимально скромні відвідини. Я не планувала їсти в закладах, ми дуже смачно готували вдома.
Шеф, що на ужин? Сервелат?
Сервелат.
Наприклад, на десять євро вдома можна зробити смачнющий різото з лососем на декілька порцій. Це буде кіло басматі, сливки, сир і лосось двісті п'ятдесят. Але якщо вам цікаво більш детальніше дізнатися ціни на ті чи інші продукти, є чудова онлайн-платформа Numbeo. Цінний ресурс для порівняння та аналізу умов життя та витрат у різних містах, країнах, але майте на увазі, що оскільки ця платформа покладається на дані, створені користувачами, точність і повнота інформації може відрізнятися, тому часто доцільно порівнювати дані з інших джерел також, коли приймаєте важливі рішення на основі інформації. Прикольно і цікаво порівняти ось тут ціни на якісь продукти, транспорт. Ого, якщо ви палите, кидайте. В Амстердамі пачка Мальбора коштує вісім тридцять євро. Що стосується медичної страховки, її необхідно зробити протягом чотирьох місяців після прибуття, інакше буде штраф. Стандартний пакет базового медичного страхування може коштувати від ста двадцяти євро в місяць і вище, але ви можете подати заявку на отримання допомоги на медичне страхування в голландській податковій службі, якщо ваш дохід нижчий за певну суму, оскільки певним чином Нідерланди пропонують державну медичну допомогу безкоштовно.
Трішки прохолодно, але дуже свіжо, кайфово. Так що зараз нап'юся кавки і поїду знімати Апельдорн, подивитися, чим живе місто, що там є, як там виглядають люди, дороги, домівки, будівлі, все. Мені все цікаво, все будемо знімати.
A few moments later.
План був доїхати до Апельдорну, а це приблизно двадцять два кілометри, познімати місто, поїздити, побачити, як живуть люди. Натомість я вже їду обратно, тобто я навіть до центру, я доїхала до Апельдорна, але мене вистачило тільки на початок. І я страшно зголодніла, купила собі поїсти там якихось круасанів тощо. Знайшла туалет, от, і в мене настільки з непривички дуже болить п'ята точка. І, мабуть, там щось буде е, в, в якості мозолів чи щось, щось таке, бо я просто, е, мені навіть боляче сідати. <laughs> Але мені ще треба їхати. Коротше, перекус і повертаюся. Вони реально тут дуже швидко їздять, впевнено. І саме прикольне, що старші люди мене обганяють отак от на раз-два, просто як е, два пальця, не знаю, і бабуськи, і дідуськи, і навіть такі жирнюськи, і то все одно обганяють.
Зато прикольно навіть по трасі між містечками отако столичок стоїть, у кого дупка не болить, можна посидіти. Якщо у когось Нідерланди визивають асоціацію з травкою чи легалізованою проституцією, то для інших Нідерланди – це про дизайн. Винахідливість, креативність – ось так просто виглядає звичайна школа, яка більше схожа на космічну, магічну станцію. Доглянуті фасади, квіти в горщиках та купа зелені. Ніхто це не нищить.
Люди живуть, це просто, от начебто просто такі йдуть забори, і у кожного є своя, свій двір. І тобто це два входи, в них є зовнішній і ось такий внутрішній, з внутрішнього дворику. І я просто тут собі шарюсь, гуляю, знімаю, бачу, що в них от є свій вихід у кожного сюди, на внутрішній цей дворик, і ось можна вийти просто до води. І тут вже протоптана доріжка, тобто тут, мабуть, сто процентів хтось рибачить.
От. Тому що рибаків багато, я так дивлюся. Круто, неймовірно круто. У мене така либа від того, що я бачу дизайн дуже гарний, все так cozy, все так затишно, якісь такі деталі а, на дверях. Ну, коротше, люди максимально прикрашають свої домівки і з любов'ю це видно. Навіть не треба строїти якісь там хороми. Просто, коротше, просто, але так красиво. Марійко.